Я хотів би ще з тобою поговорити не дуже, проговорити не дуже просту тему, тему Близького Сходу. Оскільки з вчорашнього вечора, та певне, мабуть, з появи відео пані Габбард, яка є очільницею розвідки США, вона записала його про ядерний апокаліпсис. Вчора з'явилося воно це відео, ми його обговорювали. Я вважаю, що воно спрямоване і до нас. Не дратуйте, мовляв, Росію, в них же також ядерна зброя є. Але певною мірою, а можливо і більшою, воно було спрямоване і на Близький Схід. Проблема там справді дуже серйозна. Ізраїль готовий нанести удари по ядерних об'єктах Ірану. Іран сказав, що ми будемо відповідати, а Трамп каже, ви скоро все побачите. Для глядачів, хто не посвячений в деталі, то повідомляю, що Ізраїль заявляє про готовність розпочати військову операцію проти Ірану, аби не допустити можливість, не дати Ірану можливість виготовляти власну ядерну зброю. Це відбувається на тлі переговорів саме Вашингтону і Тегерану, і нібито вже ось-ось вони мали до чогось домовитися, хоча ставили під сумнів можливість проведення наступного раунду в неділю в Омані, і ситуація вкрай небезпечна. От якщо відбувається, наприклад, удар Ізраїлю по Ірану, що це означає для світу, для Ірану, для Європи, для США і для нас?
Ну, для Ірану це, скоріш за все, означає, ну, великі проблеми, тому що, скоріш за все, об'єкти, які в них мають дотичність там до взагалі атомної сфери, вони з великою ймовірністю будуть знищені. Я знаю, що вони люблять хвалитися там своїми, значить, комплексами С триста чи С чотириста, які вони купували в тому числі у Російської Федерації, але, ну, Ізраїль знає, як обходити всі ці комплекси, як наносити точкові удари, власне, по гарно за, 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 захованим там, да, і, власне, там захищеним е, об'єктам. Е, далі просто перед Іраном, ну, постає така дилема: якщо Ізраїль наносить такий удар, на нього треба ж відповідати. Ну, відповісти вони можуть в два способи. Перший спосіб – це знов ці масові ракетні атаки, там, скажімо, ну і шахедні атаки на Ізраїль безпосередньо, але, скоріш за все, з не дуже високою ймовірні-, результативністю. А другий варіант, ну, це якось розбудити всі оці свої сплячі мережі, які там є, починаючи від Хамасу і закінчуючи там Хезболою. Але <laughs> от тут же ж цікаво, Ізраїль їх дуже сильно проредів. І, в принципі, якби підготувався до того, щоб вони не змогли, ну, вдарити в спину, якщо вони зіткнуться, власне, з Іраном. По всьому іншому, якщо така війна навіть і буде, чи такий конфлікт, Ізраїль за логікою повинен вийти переможцем, тому що це ж війна на відстані, вони ж не мають спільного кордону, вони далеко один від одного знаходяться. А тут у Ізраїля, ну, явно є переваги з точки зору авіації, з точки зору флоту, ну і присутності в тому числі союзників в регіоні.
Тобто, як будуть тут себе вести Сполучені Штати, ну, якщо ракети полетять на Ізраїль, мені здається, вони будуть брати участь в відбитті цієї атаки. І тут хоче Трамп чи не хоче, але, як то кажуть, вписатися прийдеться. Для світу це буде означати, скоріш за все, нафту по сто двадцять. Це важливий дуже момент, як мінімум, ну, на якийсь певний період часу.
Угу.
Це буде означати, ну, скоріш за все, ну, я бачив таку статистику, зростання споживчих цін в Сполучених Штатах десь на п'ять відсотків мінімум. Тобто це не сильно приємна історія для Трампа. Ну, наприклад, споживчі ціни.
Угу.
З нафтою, ну, тут, до речі, не факт, що на цьому зможе багато заробити Росія, ой, далеко не факт. Але росіяни навіть цим теж трошки можуть скористатися. До речі, якийсь прямий конфлікт між Ізраїлем і Іраном для росіян це взагалі катастрофа. Тому що, дивіться, з одного боку, ну, вони, по-перше, ніяк фізично не зможуть в нього втрутитися. Ну, ніяк. Ну, тобто, навіть би якби вони хотіли, в них нема таких можливостей. В них же немає, наприклад, авіаносного флоту, як це є у Сполучених Штатів, або, наприклад, у Британії, або у Китаю. Вони не можуть відправити туди авіаносну групу, яка якби буде, ну, стримуючим певним фактором. І другий момент, ну, їм треба, прийдеться принаймні зайняти якусь позицію. І от я сподіваюся, що на цьому всі вже загравання, які по-дебільному насправді виглядають, між Ізраїлем і Росією, врешті-решт закінчаться. Тому що, ну, вони навряд чи зможуть підтримати Ізраїль, вони ж явно будуть Іран, якби хоча б публічно підтримувати. Ізраїль скаже, ну все, ну ви типу на боці нашого екзистенційного ворога, там, до побачення.
Угу.
Я сподіваюся, це було б хоча б для нас от певним таким позитивним е, моментом. Е, по всьому іншому, давай так скажемо, я не бачу для України е, якихось, я можу, звісно, помилятися, але я не бачу якихось супервеликих негативних наслідків. Поясню, що я маю на увазі. От раніше як казали, а, почнеться війна, Сполучені Штати всю увагу зосередять на цьому регіоні, мінімум на пару тижнів. Ну, окей, і що? Ми ж все одно від Штатів зараз нічого екстраординарно не отримуємо. В плані допомоги, зброї і так далі. Два, ми і так вже постраждали, коли вони двадцять тисяч ракет, за словами нашого президента, передали туди. Замість того, щоб їх передати, власне, в Україну. двадцять тисяч ракет – це, вибачте, дофіга. Це дуже важливо. І запаль-, ну, цих запальників до них, да? Це важлива дуже історія. І е, Трамп в цьому плані порушив принцип, до речі, е, це от прецедент, він порушив принцип інституційної пам'яті, який діє в Сполучених Штатах. Що наступний президент зовнішньополітичне рішення попередника не відміняє, доводить до кінця, а потім може робити по-новому. Але треба довести до кінця. Трамп це порушив. Тому для України прям різко якась, якихось негативних змін в цьому плані, ну, вони навряд чи відбудуться.
Я не думаю, що Штати прям так зосередяться на війні на Близькому Сході, що не перестануть давати Україні розвіддані. Це все ж таки паралельні треки, і тому ця історія для нас може навіть трошки піти в плюс, ну, в тому сенсі, що будуть бити союзника Росії, Росії треба буде якось думати, як вписатися, вписатися вона не сильно зможе.
Угу, угу.
Черговий раз їх виставлять просто, ну, такими зрадниками, які повинні були прийти на допомогу, просто цього не зробили. Ну і, можливо, оскільки ми однозначно в цій же ситуації, мабуть, повісимо прапори Stand with Israel, ну тут якби варіантів немає, да? Оскільки Іран – це просто, ну, ворог за великим рахунком, який допомагає Росії, то для нас можна тут навіть ще й певні плюс-плюс плюси отримати з точки зору співпраці з тим же Ізраїлем. Так що я е, поки не бачу прям якогось супер-супер великого негативу, що всі забудуть про Україну, почнуть там думати про Близький Схід. Там ще, знаєш, в чому цинізм ситуації? Оскільки це буде війна між Ізраїлем і Іраном, якщо вона буде, да? Там не вийде маніпулювати оціми сенситивними темами, темами діти в Газі, голодують, отам всі оці речі. Ні, це буде <laughs> війна з режимом аятоли, з фундаменталістами, які змушують жінок одягати, значить, оці паранджі, там, да, ходити і, власне, ну, жити ледь не за законами шаріату. Тому Україна може навіть при правильному позиціонуванні від цього конфлікту, який точно не буде довготерміновим, якщо він буде, це буде короткотермінова достатньо історія, може навіть отримати певні плюси для себе.
І, друже, і ще одне запитання, яке хотів би, звісно, тут обговорити в контексті ситуації на Близькому Сході, що стосується ем, посередництва Москви. Зараз я згадував, що відбуваються переговори все-таки між Вашингтоном і Тегераном, нібито вони там не зовсім зупинилися. Тут є один цікавий нюанс. Буквально вчора Марія чи ТАСС, по-моєму, обидва телеграм-канали пишуть про те, що Кремль готовий прийняти збагачений уран від Ірану. Тобто, ну, знаєш, такий привіт Тегерану, що ми підтримуємо Вашингтон, давайте нам його передавайте, все окей. Своєю чергою, президент Ірану говорить про те, що ну, ми ж гуманісти, ми ж не будемо бити ядерними бомбами по цивільному населенню, а наше природне право збагачувати Іран, сказали вони. От як тут Москва виглядає? Бо в мене, чесно кажучи, якось трішки не вписується в всю цю історію. Трамп дуже сподівався, що Москва допоможе, виявляється, не допомогла.
Та, не, та розумієш, не допоможе тут особливо ніяк Москва, просто через те, що вони такими своїми діями себе не в дуже гарному світлі перед Іраном виставляють. Ну, знаєте, от вони ж ставляться, давай відверто, росіяни до Ірану ставляться зневажливо. Вони вважають, що це якісь там типу дикуни, які там оце ми їм допомагаємо, да, а ми старший брат, ми типу їм, їх там можемо прикрити. І це вони, до речі, по відношенню до, до нації, яка має <laughs> тисячолітню просто історію, порівняно з е, Меря і Весю, яка жила там на території Московського царства, да, е, в середні віки. Тому в цьому контексті якби е, Росія намагається в свою гру якусь грати, але я не бачу, як мовою Трампа, якщо говорити, якихось козирів на руках у Росії.
Ну не працює це посередництво. До речі, я хотів додати, що якщо все ж таки буде війна між Ізраїлем і Іраном, це, звісно, буде катастрофа для Трампа. В тому сенсі, що він розказував, я все вирішу, а йому Ізраїль просто скаже, знаєш що, дорогенький, типу, ти, може, типу, і великий друг Ізраїля, як ти себе називаєш, але, ну, ти робиш не так, да? У нас є свої національні інтереси, і ми плювати хотіли на позицію Сполучених Штатів в цьому плані. Ти хочеш, щоб не стріляли, і ці ну, ненормальні там зроблять рано чи пізно ядерну зброю. А ми не хочемо цього, тому ми будемо самі вирішувати це питання. Трамп в цій ситуації, мені здається, він буде, ну, як оцей, хто там, бабка з казки Пушкіна у цього розбитого чи кого там, розбитого цього корита, да? Тому що він докладав зусиль все вирішити в якийсь мирний спосіб, а по факту воно вийде зовсім по-іншому. І Росія йому тут особливо не допоможе. Так що, знаєш, ну це дуже погано, мабуть, прозвучить, може, воно б і повинно було статися в тому сенсі, що просто Трампа остаточно попустили і показали його реальну значимість і реальні якісь його механізми вирішення глобальних проблем. І він на прикладі тоді вже провального близькосхідного кейсу для себе, може б зробив якісь висновки і зробив би їх в контексті російсько-української війни. Тому що те, що від, якщо там щось відбудеться зараз, не факт, звісно, але може, да? Якщо щось відбудеться, це вже буде, власне, при Трампі. Це буде війна Трампа, це не буде війна Байдена там чи ще когось, це буде війна Трампа. І, ну, для нього це, звісно, буде певна там катастрофа. Так що в цьому контексті, ну, мені здається, що е, йому треба зараз якби напрягтися і подумати, як з цієї ситуації вийти, а за допомогою Росії вийти не вийде. От в нього надія була, але, ну, ця ж надія, по суті, розвалилася. Іранці просто на це не підуть. Я не сильно вірю, що вони щось росіянам віддадуть. Ну, який сенс? Вони просто віддають, нічого не отримують у відповідь. Їм ця історія точно не потрібна в такому форматі.
Ну, фактично виходить ситуація наступним чином, що усі переговорні ініціативи про зупинення війни у Трампа, вони провалюються. І я, ну, відверто скажу, цинічно це прозвучить, але справді початок військової операції Ізраїлю проти Ірану нам може суттєво допомогти.
Mm.
Перепрошую, звісно, за цим стоять людські життя, але якби ми не, від... не перебували в стані війни, а так він і є, то, ну, тоді б це звучало дещо по-іншому, а так воно виглядає саме таким чином.